Природознавство. Світ, в якому ти живеш. Збереження природи. Привіт, друзі! Давайте разом пригадаємо, як називається планета, на якій ми живемо. Викладіть назву нашої планети на магнітній дошці, використовуючи картки з зображенням букв українського алфавіту. Так, це Земля, невеличка планета у безкінечному просторі. Земля особливо виділяється у космічному просторі. Космос здається темним та неживим, в якому Земля виглядає яскравою, різнобарвною і живою. Земля – єдина планета сонячної системи, яка має життя. Життя дивовижне, багатогранне та цікаве. І краса цього життя заворожує, притягує, манить. Ніщо не може зрівнятись з красою нашої планети. Земля – це наш дім, спільний дім для всіх живих істот – людей, тварин, риб, птахів, комах, рослин. Давайте поміркуємо, чому на Землі є живі істоти, а на інших планетах, наприклад, на Марсі, їх немає. Все залежить від природи планети Земля. На відміну від інших планет, на Землі є повітря і вода. Це дві складові, без яких життя живих організмів неможливе. Давайте разом пригадаємо, що ще потрібно живим істотам для життя. Відповідь на це запитання викладіть на магнітній дошці за допомогою карток із зображенням букв українського алфавіту. Отже, для життя всіх живих організмів обов'язково потрібні повітря, вода, світло, тепло і поживні речовини. Людина – це жива істота, живий організм. Кожній людині для життя потрібні світло, тепло, повітря, вода і корисна їжа. А чи будь-яка їжа може бути корисною для людини? Чи будь-які поживні речовини згодяться людині для повноцінного розвитку? Чи може людина вживати в їжу те, чим живляться інші живі організми, наприклад, тварини і птахи? У вас на партах знаходяться дидактичні картки з зображеннями різних продуктів харчування. Оберіть і викладіть на своїй магнітній дошці ті картки, які, на вашу думку, позитивно впливають на розвиток організму людини.
А як ви гадаєте, що станеться з людьми та іншими живими організмами, якщо позбавити їх можливості дихати чистим повітрям, отримувати від сонця тепло, вживати якісну їжу та пити чисту воду? Так, при таких умовах люди та інші живі організми жити не зможуть і через нетривалий час загинуть. Тому для того, щоб жити на планеті Земля тривало, вкрай важливо турбуватись, щоб ці найцінніші компоненти життя – повітря, вода, світло, тепло і поживні речовини – не зникали з нашої планети. Але, на превеликий жаль, сьогодні кліматичні умови на нашій планеті суттєво погіршились, і причиною цього в значній мірі є людина. Через збільшення викидів газу у повітря суттєвого забруднення набувають атмосфера, водоймища, ґрунтові покриття, а через наростаюче поступове підвищення температури поверхні Землі, що пов'язується з парниковим ефектом, зменшується кількість води на планеті. Це може призвести до того, що багато її територій взагалі можуть стати пустелями. Зменшення площі льодовиків по всьому світу істотно впливає на наявність джерел прісної води та збільшення рівня води Світового океану. Великою екологічною проблемою сьогодення також є забруднення природних вод. Основними джерелами їх забруднення є промислові, комунальні стічні води, сільськогосподарські та поверхневі стоки, нафта та продукти її переробки. В більшості випадків забруднення води залишається непомітним, адже речовини, якими забруднюється вода, розчиняються в ній. Але є і винятки. Наприклад, мийні засоби та нафтопродукти не розчиняються у воді, а залишаються на її поверхні. Крім різноманітних речовин, якими забруднюється водний простір, великою загрозою для мешканців водойм є засмічення природних вод нерозчинними продуктами, до яких відносяться здебільшого пластикові та поліетиленові предмети. У світовому океані вже навіть утворилися цілі острови з пластикового сміття, від чого дуже страждають водні мешканці. Прісноводні водойми теж потерпають від забруднення різними речовинами та засмічення пластиком, що є небезпечним як для риб, так і для людини, адже з цих водоймищ ми отримуємо питну воду. Пластиком також переповнені сміттєзвалища, а це завдає шкоди диким тваринам і призводить до забруднення ґрунтів та повітря. Пластик – це екологічна проблема сучасного світу. Сам по собі пластик – це ніжний матеріал, але для міцності до нього додають речовини-стабілізатори, які виділяють небезпечні токсини, що несуть загрозу всім живим організмам.
Такий стан речей на планеті Земля має змусити людей замислитися і змінити своє ставлення до природи і всього живого, а також пам'ятати, що людина має жити і діяти як невід'ємна частина природи. Проблема збереження навколишнього середовища – одна з найбільш гострих проблем сучасності. Тому зараз все більше країн світу порушують питання екології та збереження природи, видають певні закони з охорони навколишнього середовища та використання природних ресурсів, а також створюють різні міжнародні організації, які працюють у напрямі охорони та збереження природи на планеті Земля. Ось і ми з вами зараз розглянемо декілька порад, які допоможуть нам зробити певні кроки у напрямі збереження природного довкілля та долучитись до охорони природи на нашій планеті. Відмовитися від використання поліетилену і пластикового посуду, враховуючи, що викинуті в навколишнє середовище поліетиленові пакети та пластикові вироби не піддаються біологічному розкладанню і перетворюють нашу планету на суцільний смітник, варто відмовитись від їх використання. Поліетиленові пакети можна замінити паперовими та тканинними торбинками. Пластикові ємності вдало замінюються паперовою, скляною, дерев'яною та глиняною тарою, а пластиковий одноразовий посуд чудово замінюється паперовим. Бережно ставитись до всіх живих організмів. Вся жива природа потребує нашого бережного відношення до неї. Протягом багатьох років існування планети Земля людська діяльність погіршувала стан живої природи та пришвидшувала процес вимирання багатьох видів живих організмів. Сьогодні дуже багато видів рослин, тварин та птахів знаходяться під загрозою знищення і занесені до Червоної книги. Якщо кожен із нас почне бережно ставитись до живої природи, не ламати та не знищувати рослини, підгодовувати тварин і птахів, ми зможемо забезпечити не лише їх виживання, але й підтримаємо різноманітність екосистеми. В результаті це допоможе покращити екологічне здоров'я Землі. Берегти природу від пожеж, не розпалювати вогнища у непристосованих для цього місцях. Щорічно пожежі у природних екосистемах завдають збитків природі та державам світу. Найбільша кількість пожеж трапляється у весняно-літній період. Причиною 90% займань у природних екосистемах є діяльність людини. Більшість громадян навіть не замислюються, скільки шкоди довкіллю можуть завдати ці пожежі. У першу чергу пожежі створюють загрозу для життя тварин, птахів, комах і рослин, негативно впливають на стан повітря та наносять матеріальної шкоди державам. Тому дуже важливо дотримуватись правил пожежної безпеки під час перебування в лісі, парку, на полях та на торфовищах. Відпочиваючи на природі, не залишати після себе сміття.
Чи бувало у вас так, що приїжджаєш в ліс або парк на відпочинок, мрієш насолодитися красою природи, доторкнутись до прекрасного, а там купа сміття? На улюбленій галявині розкидані пляшки та пакети, а яр перетворився в сміттєзвалище. На жаль, таке трапляється дуже часто, і це велика проблема, з якою боротися стає дедалі важче. Але якщо людина усвідомить, що таке відношення до природи – це зло, і буде прибирати за собою, то це набагато покращить ситуацію і екологічний стан у світі. Тож пам'ятайте, що прибирання сміття за собою є обов'язковою умовою відпочинку на природі. Викидати сміття в смітник. В усіх цивілізованих країнах світу є спеціальні місця для збирання сміття, і кидання сміття поза місцем, яке безпосередньо призначено для його збирання, є ознакою невихованості людини та безкультурного, зневажливого її відношення до природи. Якщо ви вважаєте себе частиною природи, поважно ставитесь до всього навколишнього світу та хочете змінити ситуацію на краще, викидайте сміття в смітник. Сортувати сміття. Сьогодні дуже багато говорять про необхідність переробки сміття та припинення процесу накопичення відходів та засмічення нашої планети. Розпочати діяти можна прямо зараз, якщо не просто викидати все сміття в один контейнер, а сортувати його, відділяючи папір, пластик, скло та металеві предмети від харчових відходів. Не викидати в смітник елементи живлення, лампочки та різноманітну електронну техніку, а здавати її у спеціальні пункти прийому для подальшої переробки. Ситуація зі сміттям на нашій планеті має спонукати людей до змін свого життя і своєї поведінки, аби продукувати менше сміття, не поспішати викидати або купувати що-небудь нове. Увімкніть уяву і подаруйте старій речі нове життя. А перед здійсненням покупки добре подумайте, чи потрібна вам ця річ. Економно ставитись до використання води, газу та електроенергії. Як це зробити? Для цього потрібно відкоригувати свої звички та здійснювати досить прості заходи. Наприклад, під час чищення зубів вимикати водопровідний кран, слідкувати, щоб з вимкненого крану не крапала вода, вимикати світло, якщо в кімнаті нікого немає. Під час опалювального сезону берегти тепло, зачиняти двері та вікна, щоб не вихолоджувати приміщення. Економно використовувати папір. Мабуть, ви вже помітили, що папір має особливе місце в житті людини. Папір скрізь. Він на кухні, у ванній кімнаті, в туалеті, на книжкових полицях, на письмових столах і навіть у ваших рюкзаках. Давайте пригадаємо, з чого виготовляється папір. Основним компонентом паперу є целюлоза та деревна маса. За статистикою, 35% усіх спиляних дерев використовують для виготовлення паперової продукції. Якщо здавати папір на переробку, це значно зменшить вирубку лісів, адже переробка однієї тонни газетного паперу економить до однієї тонни деревної сировини. Як ми з вами можемо економити, використовуючи папір? По-перше, слід пам'ятати, що папір має дві сторони, тож, використавши одну сторону паперу, перегортайте листок і працюйте з іншої сторони. Для друку також можна використовувати другу сторону використаного паперу. По-друге, не забувайте, що використаний папір можна не просто викинути в смітник, а здати до пункту прийому вторинної сировини. Наприклад, використаний папір, зошити, газети, журнали, блокноти, рекламні листівки і брошури, паперова упаковка – це все макулатура, придатна для переробки, яку ви можете не викидати, а здати. Що ж, отримавши ці поради, сподіваюсь, що кожний з вас захоче долучитись до охорони природи та підтримання нашої планети в чистоті. Будьте природі справжніми друзями. Я з вами прощаюсь. До нових зустрічей! Компанія 2D3D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.